Ще раз доброго дня. Також сьогодні, 3.05, прийшла продукція компанії Грін-Віза, і також роблю коротенький огляд, що прийшло. Прийшли свічки серії Вітол, різні: насіння амаранта календули, горіх чайне дерево, гельмавітол, льон чистотіл, акула, ромашка пшениця, софора пшениця і листя дуба, ефірна олія ялівця. Тобто оці ці свічки мають протизапальну, знеболюючу і відновлюючу дію. Хочу зупинитися на свічках жиром акули. Це потужний онкопротекторний засіб майже при усіх видах геморою, при подразненнях, при поліпах, хронічних колітах, закрепам, підвищення імунної відповіді на клітинному гуморальному рівнях, посилення природної резистентності організму. Тобто оці свічки є універсальними, підходять майже при усіх видах хвороб. Також прийшов сиропчик антиалкогольний, назва антиалкогольний, але в складі золототичник півонія і кислота бурштинова, і працює дуже гарно з нервовою системою, тому що це детоксикуючий, заспокійливий і адаптогенний засіб, котрий працює з печінкою. І ви знаєте, що з печінкою, якщо працює, то це також дуже гарний, заспокійливий і протистресовий засіб. Також прийшов бальзам для здоров'я нирок і для здоров'я печінки. Спреї прийшли швидка допомога з прополісом і чайним деревом. Ми вже знаємо, да, що зараз дуже багато є нарікань на дихальну систему, на проблеми з верхніми дихальними шляхами, носоглоткою, нежиттям. І саме оці два спрейчика дуже гарно працюють з цими проблемами. При першінні в горлі я раджу спрей з прополісом. Якщо горло пече, тяжко ковтати, тоді спрей з прополісом, з чайним, тобто спрей з чайним деревом. <clears throat> Так, далі. Також прийшов сиропчик грудний і від кашлю також зараз є в наявності. Далі прийшли продукція, комплекс для відновлення печінки, лімфолайт, лецитин, глюкозамін, хондроїтин, габа. Я про неї вже розповідала, дуже гарний антистресовий засіб. Також прийшов індол, дуже гарно працює з проблемами гормонозалежних пухлин, міоми, фібріоми, мастопатія. Також капсули, вітамінки, чудові вітамінки дуже гарно працюють для очей. Кальцій, лецитин, альфа-ліпоєва кислота дуже гарно працює в програмах корекції ваги, тому що якраз вона працює з зжиганням жиру.
І також прийшов вітамін D3. Прийшов також такі фітокомплекси фастфуди, це хлорела і спіруліна. Прийшли кремчики нічний, денний і для контуру очей серії Доктор Грін. Прийшов гель для інтимної гігієни і фітотон, олія бальзам для зміцнення росту волосся. Дуже гарно працює, легко наноситься, потім волосся легко розчісується і відновлюється луковиці. Також прийшов фітогель протизапальний і для здоров'я суглобів. Сьогодні я хочу більш детальніше зупинитися на хлорелі і спіруліні. Ці два продукти, їх називають також фастфудами, хлорела і спіруліна, дуже потрібні жителям мегаполісів, людям похилого віку, молодим мамочкам, спортсменам, також тим, хто полюбляє дієти, для відновлення після захворювань, після операцій, для очищення організму, також для краси та молодості, тому що саме оці два препарати, хлорела і спіруліна, якщо їх вживати, то вони дадуть вам білки, вуглеводи, ненасичені жирні кислоти, вітаміни, мінерали. Вони підвищать ваш імунітет і навіть допомагають при корекції ваги. Тобто оці два продукти, це складаються вони з морських водорослей, чисто один тільки склад – це морські водорослі, хлорела і спіруліна, але в собі оці морські водорослі мають дуже багато корисних для нас речовин. І коли мене питають, які вітаміни зараз весною краще вживати, то я раджу хлорелу і спіруліну. Також хочу розповісти про глюкозамін хондроїтин. Також хочу розповісти про глюкозамін хондроїтин. Це добавка, котра допомагає, знижує запалення хрящової та синовіальної оболонки, забезпечує фізіологічне відновлення хрящових поверхонь, покращує гнучкість та рухливість пошкоджених суглобів, підвищує ступінь регенерації кісток, полегшує больові симптоми у суглобах та м'язах, стимулює синтез колагену, чинить антиоксидантну дію, регулює баланс між анаболічним та катаболічними процесами в тканинах хряща, запобігаючи руйнуванню, прискорює загоєння ран, зменшує ознаки старіння шкіри, підвищує еластичність, гідрацію та пружність, сприяє зміцненню волосся та нігтів. Тобто ось такий гарний продукт глюкозамін хондроїтин з природньою сірою, котра якраз і допомагає засвоюватися глюкозаміну і хондроїтину. Також хочу нагадати, да, про Наш лімфолайт, також це новинка, недавно його зробили, для очищення лімфи. Також цей продукт діє як антинабрякова та антизастійна дія, зміцнення стінки судин, перешкоджання відкладення холестерину в судинах, покращення складу крові, профілактика тромбоутворення, зменшення втоми, важкості у ногах, підвищення тонусу вен, покращення кровообігу, розрідження густих секретів і слизу, покращення відходження мокротиння, активізація процесу зниження ваги шляхом виведення з організму зайвої рідини та прискорення метаболічних реакцій, покращення обміну речовин, регуляція білкового, ліпідно-вуглеводного і мінерального обмінів та відновлення гормонального балансу, антимікробна і протизапальна дія, підвищення захисних сил організму. Тобто найкраще вона працює для програм очищення. Я завжди рекомендую антипаразитарну програму, антистресову і очищення лімфи. Це і є мінімальна програма очищення організму. Тобто, ось така продукція прийшла. Заходьте у веселку, консультації у нас безкоштовні. Продукція завжди є в наявності. Будьте здорові, гарних усім вихідних, гарного усім свята, хто святкує, і будьте здорові!